А зараз, ну, я впевнена, що оцю вже пісню, ну, ви десь мали її чути. Тому хлопайте так, щоб, ну, вас весь Кам'янець почув. Добре? Отже, "Маяк", Хардкіс. В темному морі ми не одні на відстані. Руки з нами небесні ліхтарі, маяки, маяки. Нікого немає, нікого немає, я обриваю свій дзвінок, далеко від раю, по стінах сповзаю, більш не чекаю на порятунок. Думка не рівна течія. Знову одна, чи я твоя? Якщо так, запалім маяк, я допливу на той бік. Світло тримав мене так, тільки зламати не зміг. Let it shine! Let it shine! В темному морі ми не одні на відстані. Руки з нами небесні ліхтарі, маяки, маяки. В дикому штормі ми не одні на відстані. Руки в кожному морі є свої маяки, маяки.
Let it shine! Let it shine! Дякую!
Дипломом та подарунком другого молодіжного фестивалю сучасної музики Компот Music Challenge нагороджується зразкова студія вокально-інструментальної творчості «Світ My Dreams» Центру культури і мистецтв «Розмай». Керівник Роман Кукурудза. Ваші оплески! Нагороду вручає директор Центру культури і мистецтв «Розмай» Володимир Куцік. Нагороджується як і вся зразкова студія, так і гурт «Insomnia». Ваші бурхливі оплески.